Друзі, всім доброго дня. Вітаю всіх з початком літа. Сьогодні у нас перше червня. І хотів ось таку е, затронути цікаву тему про зберігання ягоди. Ось як виглядає наш сьогоднішній збір, як виглядає ягода. Ось це ми вибирали саму-саму стиглу ягідку, тому що сьогодні у нас четверг і, як то кажуть, не базарний день, тому що ми торгуємо на трасі, котра йде, ну, між селами. Тобто тут така масова движуха, тільки п'ятниця, субота і неділя. Але минулого разу я вже е, знімав відео там, де ми зібрали сто з лишнім кіл. І я її продавав два дні. І ось на третій день у нас залишилося сім пінеток. Ну, будемо рахувати сім кілограм. Дивіться, як виглядає ягода, якій три дні. Це, це дрібненька. Та, що я тут перебирав, дівчата збирали, було багато недостиглої, багато такої зеленцю. І я її відкидав сюди, тобто це я не рахую, це в брак. А ось так виглядає ягода, якій три дні, яку я сьогодні повезу також продавати. Тобто, щоб ви не думали, ось є в неї дефекти. Бачите, е- листочки пов'явші. Це не, не вчорашня ягода, це не сьогоднішня ягода. Це ягода з того збору, там, де був збір сто кілограмів. Я зараз візьму ради, просто ради інтересу, навіть для себе. Я її висиплю і подивимось, як, як вона, як вона зберігається, як вона виглядає. Тому що ось буквально недавно у нас є група в Телеграмі, до речі, хто, хто можливо новенький, я залишу опис, ой, не опис, а посилання в описі під відео. Там ми ділимося цінами в регіонах, тобто, щоб люди орієнтувалися, в кого яка ціна, і щоб перекупи нами не маніпулювали як маленькими дітьми. Ось так, можливо, ці перекупи з цієї групи дивляться мене. Я нещодавно скидував туди фото, там, де мої знайомі, мої родичі, можна так сказати, не можна так сказати, так і є. Мої родичі купили ягодку, тому що діти дуже захотіли, купили на базарі. Фото я вам, мабуть, от спеціально змонтую і вставлю сюди фото тієї ягоди.
І перекупи я скинув те, ці, цю фоточку скинув в телеграм-групу нашу, і перекупи пишуть, що цій ягоді три дні. І ось ради інтересу, ось так виглядає якісна ягода, котрій три дні. Так, на ній є дефекти, на ній є вм'ятинки від пінеток, але на ній немає ні антракнозу, ні сірої гнилі, ні ще якихось таких болячок, які ось взагалі чудова ягода, лише тільки ось примнята. Дивіться, зберігання. По зберіганню. Ми коли її зібрали, я зразу її повіз, поторгував. Потім е, в перший день я продав п'ятдесят з чимось кілограмів і привіз і спустив її в погреб. Погреб у нас самий звичайний, як у нас його називають, льох. Спустив його в такий погреб, вона простояла ніч, потім півдня, і потім після обіду я поїхав вчора нею знову торгувати. Але торгував, з, як вам сказати, такими перебіжками, тому що хлопці у мене тут а, прибирали землю там, і мені потрібно було приїхати подивитися, як у них тут справи. То виходить, що я цю ягоду я сам торгував, цю ягоду знову в багажник, знову їду сюди, дивлюся, і так було декілька разів. Разів три я складав свою вітрину, закидував ягоду в машину і приїжджав сюди, і потім знову на гору. Дорогу, мабуть, я вам теж покажу, як, яка дорога в нас до, до траси, щоб ви розуміли, як вона їде. Це не по асфальту. І ось так, друзі, повинна виглядати ягода, котрій три дні, а не так, як нам розказують перекупи. Не знаю, хто не вірить, можете не вірити, мені вам доказувати нічого. Я знімаю відео для людей, котрим це цікаво, котрі хочуть навчитися і мати гарний, гарний результат. А ось так виглядає ягода. Ось листочки зелененькі, ось все в неї чудово. Оця ягода, вона зібрана сьогодні. Зараз у нас пів дев'ятого ранку. Цю ягоду ми почали збирати з п'яти і до пів сьомої ми зібрали. Тут просто трішки, тому що, я ж кажу, тому що вибирали саму-саму стиглу, щоб я сьогодні її продав Продав по гарній ціні, друзі, і торгуємо ми теж, цінимо свій, свій труд, цінимо свою роботу. Торгуємо ми сьогодні по вісімдесят гривень, це дрібненька, по сто двадцять гривень це ось така ягода, оця по сто двадцять, і крупні такі мамки, ті по сто п'ятдесят гривень ми так і продаємо. Цю ягоду я поставлю по сто гривень лише тільки тому, що їй три дні. Ми, е, як вам сказати, ми заробляємо собі ім'я якістю, а не кількістю і ще якимись там обманними шляхами, аби напарити сьогодні, а завтра вже то буде завтра. Ми не живемо одним днем, ми заробляємо собі ім'я. Так що, друзі, кому було цікаво, поставте пальчик догори, підписуйтесь на канал і не забувайте про телеграм-групу, в якій ви можете дізнатися ціну, і ви можете там написати ціну, яка у вас на ринках, на оптових базах. Це все цікаво, тому що просто перекупи вводять людей в оману, збивають, збивають ціну до мінімуму. Ось в Києві торгують зараз ягодою від, ну, середня більш-менш така на вид ягода від вісімдесяти до ста гривнів. Тобто вони її купують, мабуть, гривнів по тридцять, і порахуйте, скільки вони на ній заробляють. А фермер заробить три копійки, вграє спину, вграє час, здоров'я і все таке інше. Так, друзі, наступне відео, я думаю, буде про басейн, водозбір з теплиць. Так що теж буде цікаво. Все, друзі, всім успіхів, всім миру та добра.